Є люди, і якась стіна, пройти крізь неї рвуся і не смію. По той бік люди, я по сей одна. Сосни мої зриваюсь і німію. До ранку вже у темряві сиджу і запалити свічечку боюся. Язики пожежі оживуть, і тіні знову на стіні озвуться. Так і сиджу. А ранок настає, з темної світлиці вдень виходжу. І діти мала, прощення моє, та в очі їм поглянути не можу. Між вами Добриня враз пізнаю. Ховаю очі, а куди? Куди? Він дивиться і поглядом вбиває. О, не дивись так страшно на суди. Дівча малуша, славна донька мала, моя рабиня, он яка княжна. Усіх, усіх за мужа покарала, усіх скосила лють моя страшна, але й самі з вогню не вирватись ніколи. В очах малуші відблиски багаття. Та не дивись на мене з таким болем. Ті діти мала, то ж моє прокляття.